Щедрих, щедрих, щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, го. Господарю, подивися на кошару, там мовички покотились, а ягнички народились, в тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар... Будеш мати мірку грошей, в тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полоба. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.